Обзор нової електронної книги "Відвідуваність учнів". Це Google таблиця, в ній на кожен клас окремий електронний лист. Вони всі однакові, тільки різниця в тому, які діти підв'язані до таблиці відсутні. В кожному листі всі дні місяця та зведена таблиця на місяць. Дані в таблиці вибираються з вспливаючого меню. Ми двічі клікаємо, визиваємо календар, вибираємо дату. Також тут двічі клікаємо, вибираємо дату. Вибирається день неділі, вибирається клас. Якщо ви приберете А, ви побачите цей клас, виберете. Вибирається кількість присутніх, дистанційне навчання присутні рахуються. Це діти, які у вас будуть виділені цими галочками. Це у нас таблиця рахує, скільки в класі дітей пропустило один урок, скільки два урока, скільки три урока. Далі ця таблиця збирає, скільки за день пропустила кожна дитина за прізвищем. Окрема дитина за прізвищем. Отже, відкриваємо таблицю і бачимо, спливаючими меню ми вибираємо всі дані, які нам потрібні. Виставляється, якщо це асинхронний урок, виставляється галочка, і також вибираються відсутні діти. Коли ми вибираємо дітей, ми повинні розуміти, що це діти з цієї школи. Отже, як тільки ми приберемо прізвище і почнемо набирати, побачимо три Антоненко, але в нас навчається одна. Тому дуже пильно дивимося, вибираємо ту дитину, яка навчається в цьому класі. Пишемо причину, далі вибираємо іншу дитину, яка відсутня, і так на кожному урок, уроці. Вибрали урок, час, учитель, предмет і вибрали відсутніх дітей. Вибрали причину і чи асинхронний урок, чи ні. На даний час нам рахує, що діти скільки пропустили уроків за день. Закриваємо сьогоднішній день і починаємо інший день. В цьому іншому дні також вибираються в меню всі дані і відсутні діти. Тепер ми бачимо, що сьогодні також були ці діти відсутні, і якщо ми подивимось першо згруповані стовпчики, побачимо, що Антоненко Світлана пропустила п'ять уроків за два дні, Вілкул Євген шість і Манько Ігор два уроки. Ці дані зберуться за місяць в першій зведеній. Що подобається Вчителю має подобатися, що за день ми можемо зробити скріншот тих даних, які ви, які ви хочете зробити. Ось такий скріншот. І відправити його батькам.